Слухайте, не можу не запитати, вже хоча йде війна, але, наприклад, в Кременчуці політичні партії вже вовсю готуються до виборів, і це не секрет.
Та це не тільки Кременчук, це вся Україна вже
Да. Наприклад, кажуть, що Шаповалов, народний депутат, створив партію «Полтавщина». А якій партії симпатизуєте ви?
працюю в органах виконавчої влади. І безпосередньо моїм керівником на сьогоднішній день є президент України Володимир Зеленський. Тому, от, відповідно, в цьому і вся відповідь щодо моїх політичних чи якихось, знаєте, там, амбіцій, да, то есть, і вподобань.
Скажіть, будь ласка, загалом, чи на часі такі розмови, такі думки і підготовка?
На даний час, на мою особисту думку, такі процеси не на часі. Як сказав президент і, в принципі, все політичне військове керівництво нашої держави, вибори не можуть проводитися в умовах війни, в умовах військового стану. І не можна, як ми сьогодні забезпечимо голосування тих чи інших людей, в тому числі військових, на фронті, коли кожен день, в кожну секунду відбуваються обстріли, відбувається активна фаза війни. Ворог не стоїть, ворог рухається. У нас є певні питання в різних напрямках. Це не тільки південний і східний напрямок, вже й трошки північний напрямок захвачує. Ми це все бачимо і в засобах масової інформації, і звітуванням сил і за сил оборони про те, як рухається, які дії відбуваються на даний час на фронті, для того, щоб люди розуміли. Тому вибори зовсім не на часі, і цей процес не повинен стояти до того, питання це не повинно стояти до того моменту, поки не закінчиться війна. А потім вже закінчиться війна, будемо строїти політичні передвиборчі кампанії, будемо будувати політичні сили, працювати з виборцями, працювати з лідерами думок, ну і так далі. Ви ж вже неодноразово переживали ці процеси, знаєте, як це відбувається. Але мені здається, що цього разу вибори людей буде трошки більш такий, більш так сказати, осознаний, да, усвідомлений, і люди розуміють, куди ми рухаємося, і як ми рухаємося, і якою ціною нам це все дається.
Усвідомлено.